Українці, врешті-решт, мають усвідомити реальність, з якій вони зіткнулися після так званого великого нападу Російської Федерації на Україну. Розуміти, що президент Російської Федерації Володимир Путін, його оточення і росіяни не збираються у майбутньому відмовлятися від своїх агресивних планів, що вся енергія Російської Федерації спрямована зараз на відновлення своєї імперії, тобто на вихід Росії на кордони 1991 року, коли мова йде про Радянський Союз. І Україна тут перша мета для російських агресорів і окупантів. Зараз всі зусилля російської держави будуть спрямовані саме на те, щоб добитися цієї мети у найближчі роки. І якщо нам вдасться гідно відповісти російським агресорам, рано чи пізно вони відмовляться від цих агресивних планів і почнуться вже руйнівні процеси у самій Російській Федерації, у її політичній та військовій структурі.